Вітаю вас на Politeka Online в студії Інга Мазеря. Наш гість сьогодні Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках. Вітаю вас.
Вітаю вас. Добрий день.
Сьогодні о 19-й годині президент Петро Порошенко буде виступати у Генасамблеї ООН. Ми вже знаємо основні його меседжі. Він буде говорити про миротворців ООН в Донбасі, потім про Крим, звісно, і про в'язнів Кремля, зокрема про кримських татар. Пане Володимире, наприкінці минулого тижня під час форуму ЄС Петро Порошенко він сказав, що миротворці в Донбасі – це не панацея, але це, як він сказав, дієвий метод зробити окупацію дорожчою для Путіна. Ось роз'ясніть, як миротворці ООН можуть зробити дорожчою деокупацію. Ой, дорожчу окупацію, вибачте.
Ну, давайте по порядку. Справді, ООН передбачає такий механізм, як миротворчі місії, для того, щоб ну, спробувати вирішити той чи інший міжнародний конфлікт. Чи вони є завжди дієвими? На жаль, ні. Чому? Тому що все залежить від того, що буде написано в мандаті цієї місії. От ми зараз говоримо і вже починаємо начебто так заглядати за горизонт і думати, а от що ж буде, коли місія приїде? Так нам треба поставити інше питання. А з яким мандатом приїде ця місія? І тут ключове питання, яке нам треба вирішити. Бо сьогодні вранці пан Лавров знову повторив свою тезу про те, і не тільки свою, але й Путіна, що головна функція цієї майбутньої місії, якщо вона, звичайно, буде створена, полягатиме в тому, щоб захищати спостерігачів ОБСЄ. Ну, питання, значить, для чого така місія взагалі тоді нам потрібна? Нам вона не потрібна. Нам потрібна місія, яка буде мати доступ до всієї окупованої території, включаючи кордон, з метою контролю цього кордону, оскільки ми зараз цю функцію через окупацію виконати не можемо. Отже, перед тим, як говорити про те, що може зробити місія, нам треба розібратися, які ж функції матиме ця місія. Тому я би зараз не став би говорити про великі перспективи, а зосередився б на тому, що, і про це буде, я думаю, президент, і ви правильно про це сказали, говорити зараз на Генеральній асамблеї, про те, щоб максимально об'єднати наших партнерів, які реально хочуть за допомогою цього інструменту подолати кризу А не йти шляхом Росії, яка хоче заморозити цю кризу, ввівши оцих миротворців ООН для того, щоб вони зафіксували фактичну лінію роз'єднання на Донбасі.
Але якщо миротворці у такому ракурсі, як хоче Росія, то це майже те саме, як я розумію, як озброєна місія ОБСЄ, ну тобто тими самими повноваженнями.
Ну, ви знаєте, тоді це просто не має політичного смислу. І тоді я думаю, що ні Україна, в першу чергу, як країна, яка є жертвою цієї агресії, ні наші партнери, насамперед США, Німеччина і Франція, на такий варіант мандату не погодяться. Тому я і кажу, що зараз поки що передчасно говорити про майбутню місію, тому що немає впевненості, що сторони домовляться про функції цієї місії. Бо Росія має, як ви знаєте, в Раді безпеки право вето, і якщо вона проголосує проти цього мандату, який нам потрібен, просто-напросто не буде.
А ще хочу дати вам одну цитату. Це сказав колишній державний секретар США Джон Керрі. Він зазначив, що був би дуже уважним із ідеєю про залучення миротворців ООН, аби це не виявилося пасткою. Про яку пастку він зараз говорить? Про ту, яку ви?
Ну, от це те, що ми з вами зараз говорили.
Угу.
Тобто Росія пропонує нам, так би мовити, шматочок сиру, але в мишоловці. Тому що якщо ми погодимося на такий варіант, який вона нам зараз обіцяє, то тоді ми фактично не вирішимо проблему, а її просто-напросто заморозимо. Тому можна говорити про, одними словами, про місію, але вкладати в це поняття місії абсолютно інший зміст і інші цілі цієї місії. От Росія хоче вкласти в це поняття те, що їй потрібно, щоб ми домовлялися з ЛНР і ДНР, що для нас є неприйнятним. Вони хочуть у такий спосіб показати, що не вони є стороною конфлікту і, власне, агресором, а що це якісь там ці псевдонародні республіки. У такий спосіб наступна думка: раз так, то це громадянська війна, а не акт агресії однієї країни проти іншої, ну і так далі. Якщо ми на це погоджуємось, тоді ми визнаємо, що ну, Росія має рацію, і ми справді воюємо з власним народом, а не воюємо з ворогом, який на нас напав. Тому я би думав, що нам треба насамперед чітко і ясно сформулювати нашу позицію, шукати.
Яка в нас позиція повинна бути? Що саме треба Україні зараз з цими миротворцями?
Ну, власне, про це вже сказано і пересказано. Я думаю, сьогодні президент Порошенко про це дуже чітко і ясно наголосить. Ми повинні створити умови, коли російський агресор забереться і забере своїх покидьків, вибачте за це неприличне слово, з території окупованого Донбасу, коли там будуть створені умови для того, щоб почався політичний процес, про який йдеться в мінських домовленостях, щоб можна було провести нормальні вибори, але через певний період часу, під наглядом місії ОБСЄ в даному випадку і за залученням миротворців, от тоді можна буде почати процес поступового політичного регулювання.
Миротворці.
Якщо цього не буде, тоді ніяка місія нам не потрібна.
Хочу вас спитати про Крим, бо це теж буде важлива тема. І ось президент сказав, що це було того тижня, я хотів би сьогодні запропонувати ідею створення міжнародної групи друзів деокупації Криму, щоб скоординувати спільні дії. Я планую обговорити це докладно в Нью-Йорку. Отже, мені здається, що в нас достатньо багато друзів, які зараз показують, що вони за деокупацію, і вони санкції вводять проти Росії, їх підтримують і навіть роблять їх жорсткішими. Про яких ще друзів говорить президент зараз?
Питання полягає в тому, що дехто на Заході хоче відірвати проблему Донбасу від проблеми Криму. Ну, тому що деяким політикам, особливо тим, які сидять на дотаціях з Москви, вигідно робити саме таким чином. От, мовляв, розберемося з кривавим конфліктом на Донбасі, і цього достатньо, ну а Крим там колись розберемося. Це абсолютно неприйнятна для нас позиція. Ми говоримо про те, що Росія має піти геть як з окупованого Донбасу, так і з окупованого Криму. І тому для нас це питання є одним, лише два аспекти цього питання ми повинні брати до уваги. Світова спільнота на Генеральній асамблеї прийняла резолюцію, за яку проголосувало 100 держав, де чітко і ясно сказано, що Україна повинна відновити свою територіальну цілісність. Всі країни Європи і Північної Америки чітко і ясно заявили, що мова про те, що Крим є російський, це фантазії, це те, що ніколи не буде прийнятим. Крим і так само українським. Отже, нам паралельно з проблемою Донбасу треба піднімати цю тему на значно вищий рівень, щоб про неї просто не забули. Щоб ті санкції, які є відносно Криму, були не меншими і не менш болючими для Росії, ніж ті санкції, які є відносно Донбасу. Хіба що різниця в тому, що там іде війна, а тут це все відбулося ну, майже безкровно. Тому Україні й потрібно активовувати увагу до цієї теми і шукати, і якраз Генеральна асамблея дуже для цього зручний майданчик, партнерів для того, щоб оцю групу підтримки Криму мати не менш активною, ніж групу підтримки Донбасу. От, власне, про це президент буде сьогодні говорити.
Зрозуміло. Ось зараз ми чекаємо, може, весь світ чекає на вибори у Німеччині. І там, я знаю, що зараз по опитуванням дві партії, які проходять, вони за те, щоб Крим визнати російським. Одна партія, вона взагалі підтримує Росію, а інша партія хоче відновити бізнес партнерства з Росією, тому треба якось зробити санкції м'якішими і вже торгувати з Росією. А ось чи не поменшає в нас зараз друзів після цих виборів?
Не поменшає, тому що заяви навіть політичних лідерів деяких партій в Німеччині не означають, що це позиція самої партії. Якщо ви маєте на увазі пана Лінднера з партії вільних демократів, то він говорить від свого власного імені, а в документах, з якими партія йде на вибори, там все написано правильно. Це власні інтерпретації пана Лінднера, але якщо він стане партнером пані Меркель по коаліції, і, скоріш за все, так і станеться, а соціал-демократи перейдуть в опозицію, то я думаю, що вона знайде аргументи для того, щоб він поміняв свою позицію.
Угу. Дякую, це гарна новина для мене. Скажіть, ось третє питання, яке буде дуже важливим, це в'язні. І зараз ми хочемо, щоб спільнота допомагала нам їх звільняти, звісно. Але вже багато років, можна сказати, з 2014 року, наприклад, про Сенцова, Кольченка та інших в'язнів на міжнародному рівні говорять завжди. Зараз дуже багато проблем з політв'язнями кримськими татарами.
З Криму, так.
І як зараз спільнота може впливати на Росію, якщо вже 3 роки нічого майже не відбувається?
Складне питання, скажу вам відверто, бо на Росію, на мою думку, діє лише один аргумент – це аргумент сили. І мені здається, що Чим більшим буде тиск з боку Заходу і України на Росію, тим швидше ми просунемося і в вирішенні політичних питань, про які ми щойно з вами говорили, так і в вирішенні питань гуманітарного характеру всіх наших ув'язнених, всіх наших громадян, які десь сховані, які начебто пропали безвісти, але знаходяться, мабуть, в цих підвалах цих бандитів. Я думаю, що це єдиний спосіб Росію змусити діяти адекватно. Розумієте, ну там просто інший погляд на людську долю, на людське життя, на цінність цього людського життя. Ну, ми ж знаємо з історії, що в Росії людське життя не цінувалося. Це не, ну, приблизно так.
Як говорять, баби ще нарожають.
І тому вони це все розповсюджують і на тих, кого вони беруть в заручники, кого вони засуджують абсолютно незаслужено. Подивіться, ці псевдопроцеси по кримських татарах, це взагалі не тримається не те, що здорового глузду, а просто, ну, банальної логіки. Весь світ протестує, а їм, як вони кажуть, по барабану. Тому, щоб цей барабан почав трошечки голосніше звучати, треба просто зробити так, щоб за кожен такий крок вони несли відповідальність, і ця відповідальність була дуже болючою.
А які це інструменти? Тобто персональні санкції чи що? Що може допомогти? Бо я не розумію.
Ви знаєте, інструментів насправді багато. Проблема лише в тому, що на Заході не завжди хочуть цими інструментами достатньо ефективно користуватися. Але я в цьому плані дуже сподіваюся на американську фінансову розвідку, яка на початку наступного року має опублікувати звіт про, як я це називаю, чесно награбовані мільярди російських олігархів, які вони звідти з Росії перевезли на Захід і сховали начебто в західних банках. От коли ця інформація буде відкрита, а вона, наскільки я можу передбачити, буде стосуватися дуже багатьох і дуже наближених до Путіна людей, а коли ще після цього ці гроші заморозять і вони будуть недоступними для користування, я думаю, тоді почнуться, я думаю, а у них немає іншого виходу, це закон.
Ви думаєте, Штати підуть на це?
А в США, на відміну від Росії, закони виконують. Тому я думаю, що після цього ситуація почне мінятися, і оці зараз оці такі неоковирні кроки російської дипломатії, яка починає казати, що так, ця ж сама миротворча місія можливо, хоча ще місяць тому назад вона була неможлива. Оці розмови про те, що спочатку лінія розмежування, потім начебто по всій окупованій території, це вже ознаки того, що Путіна починають нервувати і думати, яким чином вилазити з цього болота, в яке вони самі дуже серйозно залізли. Тому трошки ще часу, пані Інно, я думаю, ситуація почне йти на краще і на загальнополітичному, і на гуманітарному рівні.
Ми всі на це сподіваємося. І останнє питання. Зараз весь світ спостерігає протистояння Північної Кореї і Сполучених Штатів Америки. І навіть ми чуємо дуже жорсткі заяви навіть президента Трампа, який каже, що може статися так, що ми взагалі зруйнуємо усю Північну Корею. Як ви вважаєте, чи серйозно це і чи чекає Третя світова, може ядерна війна світ?
Це дуже серйозно, тому що, знаєте, коли мавпа починає гратися з гранатою, це дуже небезпечно для тих, хто знаходиться в безпосередній близькості. Це загроза для всіх. Ну, уявіть собі, Сеул знаходиться в кількох десятках кілометрів, і навіть не маючи на увазі ядерну зброю, а просто через наявну у Північної Кореї артилерію можна знищити багатомільйонне місто, при тому доволі швидко. Тому непередбачуваність північно-корейського режиму – це справді загроза для всіх. А що робити? Отут треба, знову-таки, на мою думку, комбінувати дипломатичний, економічний, політичний тиск і загрозу справді превентивного удару. Але як це все правильно з'єднати і як досягти найбільш ефективного результату, оце і задача політиків і дипломатів. Я думаю, що зараз над цим дуже інтенсивно працюють і в Вашингтоні, і в Пекіні, і в Сеулі, і в Брюсселі, тому що ну, альтернатива цьому, і ви правильно сказали, може бути доволі сумною.
Дуже дякую вам за цю розмову. Хочу нагадати, що з нами був Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках.
Дякую вам.
Дивіться нас на нашому каналі у YouTube, на сторінці у Facebook і, звичайно, на politeka.net. До зустрічі!